Ви розказуєте, що обробивши вашими фунгіцидами, рослина бореться зі стресом. Ми обробили, все одно засохло. При недостатку вологи не можна нічого вносити на рослину. Коли рослина вже відчуває недостаток вологи, її не можна обробляти ні гербіцидом, ні фунгіцидом, абсолютно, тому що для неї це буде тільки посилювати стрес. Доброго дня, друзі! Сьогодні ми продовжуємо і завершуємо такий невеличкий підблок, в якому ми говоримо про живлення рослин, зокрема азотне живлення здебільшого, оскільки це найбільше болить воно сьогодні фермерам. Говоримо про те, як ми пов'язуємо азотне живлення та систему захисту рослин. В попередніх роликах ми поговорили про те, як впливає азот на розвиток рослин, на розвиток зернових культур. Поговорили, як впливає внесення рістрегуляторів на ефективність споживання зерновими культурами азоту з ґрунту, в тому числі, окрім основного призначення рістрегулятора. Сьогодні ми поговоримо про другу частину, а саме про фунгіцидний захист рослин і його вплив на живлення зернових культур. Точніше, не вплив на живлення, а як внесення фунгіцидів пов'язане з ефективним використанням тих ресурсів, які рослина споживає з ґрунту. І що нам робити, якщо ми скоротили кількість азоту, чи, дасть Бог, після війни збільшимо кількість споживання азоту нашими рослинами, як впливає система захисту на формування урожайності за рахунок оптимізації азотного живлення. Повернемося ми знову до того слайду, який я вже в попередніх роликах показував, а саме урожайність озимої пшениці, яку ми отримали на нашому демоцентрі в СВК «Родина» в Одеській області. Повторю, хвороб було дуже небагато, вони десь там на початку були, потім перестали. От тому можна сказати, що в даному випадку внесення фунгіцидів було профілактичне і боротьба з хворобами була не основним ефектом, який ми бачили в даних конкретних умовах. Але, нагадаю, варіант, де в нас не було Т2 і Т3 внесення, показав дещо слабші результати, ніж там, де у нас були ці два внесення. Хоча хвороб не було. Чому так? Питання дуже таке риторичне, неоднозначне. Коли ми дивимося на посів і кажемо, хвороб нема, чи дійсно це так? Це питання не мене першого зацікавило. В Європі це питання вже дуже давно циркулює, його досліджують. Певні організації роблять обліки, вони ходять до фермерів і питають у них, як вони оцінюють стан своїх посівів. Є хвороби чи нема? І от на слайді ви можете побачити, як відповідають фермери. В 2021 році це результати тих опитувань. Зеленим це немає хвороби, червоним є. Бачимо, що більшість фермерів оцінюють свої посіви на момент опитування як такі, в яких немає симптомів хвороб, тобто нема про що переживати. Але наступним етапом цього дослідження був відбір зразків і визначення присутності септоріозу листя пшениці в рослинах саме лабораторним способом, методом виділення генетичного матеріалу і визначення вже безпосередньо присутності генетичного матеріалу септоріозу листя в листках озимої пшениці. І зверніть увагу, що більше половини результатів, які були отримані, показали, що хвороба або є незначно, це жовті кружечки, або її там багато, це більш такі темніші значки. І оцих значків, які показують, що хвороба була, значно більше, ніж тих, яких дійсно, як казали фермери, да, хвороби нема, і аналіз показав, що її нема. Тобто не завжди ми можемо, подивившись на рослину, сказати, що вона не ушкоджена. І це перший момент, який ми повинні розуміти. Тому що, як вчить наука, профілактика дешевша, ніж лікування. І саме на цьому етапі, коли ми не бачимо хвороби, але вона там розвивається, адже є латентний період. Коли ми робимо оприскування, ми даємо профілактичні норми, вони, як правило, менші, діють довше, і, відповідно, ми маємо ефективний захист за менші гроші.
Тож питання, чи потрібен захист від хвороб посівам, які не вносили азот? Я, наприклад, до того часу, коли почав це питання вивчати більш глибше, думав, що ні. Колись в університеті мене вчили, що да, високі норми азоту – це підвищений ризик розвитку певних хвороб. Але багаторічні дослідження незалежних компаній показують, що це далеко не так. Тому не можна дати однозначної відповіді. Але можна провести дослідження і подивитися, чи це дійсно так, чи не так. І один з дослідів, які провела британська компанія ADAS, це незалежна асоціація, яка допомагає фермерам розібратися в хитросплетіннях різних систем захисту, живлення, техніки, насіння. Вони вивчають все, що просять фермери, за що фермери їм сплачують певні кошти. Тому звинуватити їх в упередженості не можна аж ніяк. Вони провели дослідження, результати якого ми бачимо на слайді. Було два сорти – сприйнятливий і несприйнятливий до хвороб. Тобто один легко уражувався, а другий, як правило, був стійкий. Цей сорт був висіяний на різних фонах азотного живлення аж до 370 кг діючої речовини на гектар. Це дуже багато, але це було спеціально зроблено для того, щоб це питання вже було вивчене в максимальних межах, а не тільки в межах того, що використовується в полі. На шкалі ми бачимо ураження площі листка рослин на певних варіантах живлення. Зверніть увагу, що найвищий рівень ураження саме на низькому фоні азоту. От 37 кг діючої речовини – це менше, ніж будуть вносити, ну, я сподіваюся, більшість фермерів України цього року. 37 кг діючої речовини – це взагалі майже нічого. Але ураження площі листка було на рівні 100%. Наступні колонки показують, наскільки цей показник був менший від цього показника. Тобто, чим більша кількість азоту вносилась, тим менша площа листка була уражена септоріозом листя. На стійкому сорті це було дещо по-іншому. На низьких фонах ураження було сильне, але потім, коли вже мали оті норми азоту близькі до оптимальних, до економічно обґрунтованих, там 180 і вище, там вже почало падати інтенсивність ураження. Це, каже, ще раз показує те, що рослини, які мають недостатнє живлення, їм погано. Вони не можуть розвиватись нормально, вони не здатні сформувати якісну внутрішню систему захисту від хвороб. Вони ослаблені, а ослаблена і рослина, і людина, і будь-який живий організм, він не здатний боротися з інфекціями і ефективно долати різні труднощі. І на даному слайді ми бачимо ілюстрації тих дослідів, які показують сприйнятливий і стійкий сорт, і як вони виглядали в посіві на низьких нормах і на високих, без захисту і з захистом рослин. І тут тоді виникає певна невідповідність. А як же ж те, що в тому числі мене вчили в університеті, що хвороби, ну, якби мали би при нижчих нормах азоту, мали би мати нижчий рівень ураження. Це питання дуже цікаве і потребує більш детального висвітлення. По-перше, хвороб зернових культур є декілька, і їх можна розділити на дві великі групи. Облігатні паразити, тобто паразити, які живуть, ну, які можуть жити виключно паразитарним способом. І є факультативні паразити, які можуть також живитися як не паразити. Ну, їм не обов'язково заселятися на живу клітину. До облігатних паразитів ми відносимо борошнисту росу і ржу, ще деякі види менш поширених хвороб. І вони дійсно дуже напряму залежать від норми внесення азоту. Чим більше азоту, тим більше розвивається ця хвороба. Тому що клітини обводнені, оболонки тонкі, вони легко проникають і мають дуже гарне середовище для розвитку. І саме на цьому побудована система генетичної стійкості ячменів до борошнистої роси, коли уражена частинка листка, уражена борошнистою росою, вона відмирає і, відповідно, відмирає борошниста роса. Із септоріозом листя, із сітчастою плямистостю такий фокус не проходить. Факультативні паразити, вони навпаки більше уражують ослаблені рослини, ніж здоровіші, які більш забезпечені азотом. Тобто, чим менше азоту ми дамо, тим більше буде уражуватися зернові культури такими хворобами, як септоріоз листя, як сітчаста плямистість, смугаста плямистість, бура плямистість, піренофороз пшениці. Всі ці хвороби будуть вести себе саме так, як показано на даному дослідженні. І мене зацікавило це питання, чому ж так відбувається? Що відбувається в рослині такого, що хвороби стають більш агресивніші до тих рослин, які мають слабше живлення? Відповідь проста. Коли у рослини відбувається збій в перерозподіленні пластичних речовин, тобто коли цукри не перетворюються в білки, чи не відходять інтенсивно з листка в інші частини рослини, на формування елементів урожайності чи на нові прирости, тоді надлишок цукрів призводить до того, що вони виходять на поверхню листка. Тобто ослаблена рослина не може переробляти ті цукри, і вони вимушено виділяються на поверхню листка. І тоді це є тим джерелом для живлення грибів і певним чином стимулює їх для того, щоб вони почали уражувати рослину. Плюс до того тонкі стінки, плюс до того слабший імунітет, слабший метаболізм в недогодованих рослин. І, відповідно, грибам легше проникнути, адже гриб, коли проростає в рослину, він проходить певні частини її. І коли кожна частина, кожен бар'єр тонкий, проходить швидко, тобто хвороба розвивається більш інтенсивно. Коли ці бар'єри є більш такими стійкими, відповідно, більш важче грибам проходити цей бар'єр, тобто досягти, розвиватися всередині листка. Дуже гарно цей процес описаний в літературі. Я би хотів зробити такий коротенький підсумок. Не завжди, не для кожної хвороби менша кількість азоту означає, що хвороб буде менше. Дослідження показали, що це не так, і теоретична основа цьому дуже зрозуміла. Фунгіциди в даному випадку можуть не тільки допомогти захистити рослину від хвороб, тобто за рахунок безпосередньої фунгіцидної дії. Деякі фунгіциди мають ще і оздоровлюючий, загальний оздоровлюючий ефект. І далі ми звернемо певну увагу на те, як внесення фунгіцидів допомагає нам зберегти рослину не тільки від ураження хворобами, а й також зробити загальне зміцнення організму.
BASF. We create chemistry.